На західній частині парку «Зелений Гай» місцеві утворили велике сміттєзвалище. Непотріб зносять сюди, бо ця локація віддалена від центральної частини парку. Тож протягом багатьох років місцеві, котрі живуть поруч, зносять сюди побутове сміття та дрібний непотріб. Комунальники кажуть, через складність рельєфу ліквідувати наслідки реально тільки за сухої погоди.
З дев'ятнадцятого року а, агресор, це спортивний клуб, який сюди зайшов, вивіз приблизно сто камазів мусору. Це по іншу сторону балки. Ми зараз працюємо вже на протязі тижня з другої сторони балки і вже вивезли приблизно двадцять камазів мусора, які сюди звозили постійно.
Очищену від сміття зону комунальники за допомогою спецтехніки вже перекопали та засіяли газоном. Втім, недобросовісні мешканці нехтують вивозом сміття та не сплачують за ці послуги кошти. І на сьогодні вже мають чималий борг. Тому сценарій зі сміттєзвалищем у парку може повторитися знову, кажуть комунальники.
За інформацією нашого офіційного перевізника, е, сімдесят одна особа має тут е, лицеві рахунки, лицеві рахунки, заключено всього чотири договори. На даний час сто п'ять тисяч з половиною борга за сплату по ліквідації твердих побутових відходів.
Аби повністю очистити зону у парку «Зелений Гай», комунальникам доведеться працювати ще тиждень. Та фахівці зазначають, така ситуація не лише поблизу парку, а й по всьому місту. Приблизно п'ятдесят відсотків мешканців приватного сектору платять за вивіз сміття, а решта обирають інший шлях. Через це у Дніпрі і виникають стихійні сміттєзвалища. Ангеліна Машинцева, Юрій Хановський. Новини дев'ятого каналу.